Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти детальніше про те, як я вишивала перед сорочки, а саме про вишивку пазушного розрізу та орнаменту навколо нього. На цій сорочці я вирішила обробити пазушний розріз лиштвою, тож прошила необхідну відстань, щоб зафіксувати тканину, яка буде пізніше розрізана. Далі навколо пазушного розрізу я вже вишивала орнамент. Для цього орнаменту я досить ретельно готувала схему, щоб малюнок добре сходився і гармонійно виглядав з самим розрізом. Тут я повторила зерновий вивід, але трошки в меншому варіанті. Додала дубові листочки, також трохи зменшені відносно тих, які були на рукаві та уставці. І також додала мережку з набируванням. Це теж було одним із побажань замовниці, щоб на передній частині сорочці була мережка. Часто кажуть, що вишивати потрібно знизу вверх. В плані символіці це має значення, щоб малюнок ріс ніби вгору і тим самим збагачував позитивну енергію вишивки. Проте зі своєї сторони можу сказати, що не кожен елемент можна вишити знизу вгору. Поясню, чому саме. Іноді я можу визначити, в якому місці в мене має завершитися орнамент чи якийсь конкретний елемент, і від нього вишивати вверх. Але є моменти, коли я не можу завчасно порахувати місце, де в мене має завершитись вишивка. Тому хоча б один елемент, половину, якусь частину я можу вишити зверху вниз, щоб визначити необхідну мені довжину загального орнаменту. А решту я все-таки вишиваю, рухаючись знизу вверх. Тож, що стосується вишивки на грудях, я вишивала зерновий вивід, перший етап зверху вниз, щоб зорієнтуватися, де в мене має завершуватися цей елемент. А решту, це майже сімдесят п'ять відсотків цього елемента, я вишивала знизу вверх. Тож, як і в відео про рукави і уставки, перше, що я вишивала, це зерновий вивід, щоб зробити такий собі каркас, основу для подальших технік.
Далі вишивала дубові листочки, заповнювала ромби лиштвою і вже потім переходила до мережки. Тут мені не хотілося робити рівний край у орнамента на грудях, тож я вирішила його зробити трошки трикутним. Тобто серединка в мене найдовша, і далі хоч трошки, але я підіймала решту орнаменту, щоб воно не було чіткою рівною лінією знизу. Тому я набирування зробила трошки вище, потім мережку трошки вище і ще раз набирування теж вище. Так мені орнамент виглядав більш ніжно і гармонійно, ніж той, який був би рівним. Щодо самої вишивки, тут майже все відбувалось так само, як і на рукавах і уставках, так як техніки всюди повторювались. Проте ту сторону мережки, яка була зверху, я вирішила закріпити інакше, а не звичайною закріпкою. Тому що мережка закінчувалась досить високо і близько до коміра. Тому там були вже складинки, брижі, які утворювались після збору верхньої частини сорочки. І ось ця звичайна закріпка заважала б гарному формуванню цих складинок. Тому я використала інший метод закріплення тканини. Я обрізала нитки, але не з самого краю, а далі, і заховала їх в саму тканину. Отже, таким чином у мене утворилась ніби кромка, як на полотнах. При цьому нитки тримаються добре, цієї закріпки майже непомітно, і вона не заважає при утворенні складинок. Тож, після завершення вишивки на передній частині сорочки можна було робити комір та манжети і збирати саму вишиванку. Огляд на готову вишиванку я покажу в наступному відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Дякую за увагу!